Епопея із рейдерським захопленням Житомирської кондитерської фабрики продовжується. Вчора о 16:00 в'їзди до фабрики заблокували вантажівки. Сьогодні ж відбулась розв'язка.
Проходну заблокували камнями, другу проходну заблокували камнями.
А хто це заблокував? Розкажіть.
А ми не знаємо, хто це заблокував. Роботу підприємства перешкоджають. І ми не будемо сидіти, склавши руки, і мовчати, тому що у нас тут працює 2000 чоловік, які кормлять свої сім'ї, дітей.
Підходимо до автівки, яка стоїть поблизу прохідної фабрики. Ну, скажіть пару слів, чому ви тут стоїте?
Яка тобі разниця? Яка тобі разниця?
Говорять, що ви блокуєте.
Машина поламалася, ж тобі людина сказала.
Ага, поламалась машина.
Машина поламалася.
Вам допомогти викликати аварійку?
Да, можеш викликати.
Викликати.
Да, уже і міліцію теж.
Може, міліцію викликати? Викликали вже, так?
Теж, да, викликали вже.
Да? Ага, я зрозумів, дякую вам. Після спілкування автівка із молодиками від'їжджає. Підходимо до транспортної прохідної фабрики і запитуємо, хто із двох таборів де працює. Це ось, наприклад, противники Бойка. А ви де працюєте?
За что? На кондитерской фабрике. В пятом цеху.
В якому цеху?
Да, прошло собрание, заблокировали пропуска. На следующий день мы не зашли на работу.
А ви теж працівник фабрики?
Сестра моя працювала тут.
А це ось його прихильники.
Мы в паровозики играем.
Паровозики гуляють? Я зрозумів. Нас пропустите, щоб ми прийшли познімали, ні? Після словесної перепалки наступає розв'язка. Прихильники Бойка намагаються відтягнути вантажівки. Що ви?
Я обняла мужчину, можна? Дивіться, стадо проти мене, бачите?
А чому ви обнімаєте?
А на лобі не написано.
Оскільки цих людей більше, їм вдається відтягнути вантажівку, після чого працівники фабрики спускають їм колеса.
Ну, я закручиваю золотник, она спускает.
А чего ты закручиваешь?
А?
Ты что, мастер?
Я? Не.
Так отойди от машины.
Хорошо, все, все.
Отойди от машины.
Так, чтобы оно не спустило, а вдруг рванет.
Не надо ничего, отойди от машины.
Я понял.
Отойди от машины.
Це ваша машина?
Нет, я просто... При чем здесь?
Ви не байдужий громадянин, наскільки я зрозумів, да?
Конечно.
Як вас звати?
Сергей.
А прізвище як?
Сергей, я же сказал.
А ви не працівник раптом фабрики?
Нет, конечно.
За цими усіма подіями спостерігають правоохоронці.
Є слідчо-оперативна група, вона працює з тої сторони, стоїть, бо там теж є люди-заявники. А сюди виїхала теж патрульна міліція, тому що ж було повідомлення, що бійка.
Бійка, я зрозумів.
Ну, бійки нема, ми переговорили. Хто визивав міліцію? Анонім.
Після розблокування підприємства люди все рівно не розходяться. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.